Друга частина моєї розповіді. І я розумію, що вона цього сама не зможе побачити, і щось там є не так. З цією сутністю, і це все зв'язано з її відносинами, це все не просто так. Я питаю, коли ця сутність сіла на неї. Мені показують два роки, коли вона маленька, і вона дивиться на своїх батьків, і в неї в голові вона дивиться, і в неї таке якесь як несоответствие, ну, нерозуміння, що це неправильно, це не якось є не так. От тоді вона розуміє, дивлячись на них, на, на ті обставини, що там в сім'ї відбувається, що з нею відбувається, що щось не так. Я спитала, це в два роки сіла ця сутність на неї? Ні, мені показують в п'ять років. Я дивлюся, в п'ять років була якась ситуація, щось там відбулося і відбувалося на протязі цього періоду. А в п'ять от прям щось, якийсь перелом в програмах, в свідомості дитини від нерозуміння сідає на неї ця сутність. Ця сутність дуже сиділа на чакрі сердечній, анахата, зелена чакра, чакра любові. І вона мені показує, що дуже давно сиділа. Я зрозуміла, що вона дуже давно сидить, тому що вона як врослася в неї. І це нелегко буде, щоб вона пішла. Вона тут піде, якщо зрозуміти цей досвід, на що вона сіла. Е, але все одно треба, щоб людина, на якій сидить сутність, зрозуміла цей досвід, пройшла його і закрити. Тоді можна закрити цей досвід. І ця сутність піде, бо їй не буде чому там сидіти, по якій причині там сидіти. Е, коли я з нею почала говорити і розказувати, як я, ми зідзвонилися другий раз, як я, якби мені почали що показувати, я пішла сама в цю сесію і що там відбувалося, вона ще більше почала ридати і розповідає мені таку історію, каже, я говорила з цим, з цим, з психологами, довго працювала, і вони мені всі говорили, що, можливо, ти щось придумала, тобто, про що придумала. У неї так були відчуття, що батько її домагався, так можна сказати, він її трогав, щось були якісь, от в неї були ці відчуття чіткі, і вона з цим працювала з психологом. Не їй казали, можливо, ти це напутала, можливо, ти просто щось бачила інше, і твоя свідомість перевернула це, і ти думаєш, що це відбувалося з тобою. Так, це теж може бути насправді так. Але коли вона це мені тільки сказала, мені пішли картинки, і вона зрозуміла, що я це бачу. І вона каже, я хочу знати. От ти мені скажи і все. І я бачу, я знаю, що ти знаєш, скажи мені.
Ну, я їй сказала, що я бачу. Я не бачу, що він там є, з нею спав, ну, що були якісь проникновення там і так далі. Він просто її трогав. Я це чітко бачила, і то дуже трогав, боявся. Він розумів, що це ненормально, але він не зміг, не міг справитися з собою, з частиною себе, яка дуже цього хотіла. Оця негативна енергія, коли оце будилося в неї, в нього оце, він не міг, він так... Вона ж все одно як дівчинка, як дочка, вона прибігала до нього, да? Тулилася до нього. Це дитина. І в якісь моменти, не завжди, ну це проявлялося. І тоді в неї просто це було не один раз, і вона розуміла, що це щось неправильно. Но вона не могла зрозуміти, ну це ж батько. Першим для дітей, от, якщо говорити про відносини, першим авторитетом для дітей є батьки. Із моделі, як живуть батьки, дитина бере, от перше, от ті істоки перше бере, як правильно треба поводитися, яка є норма поведінки у відносинах, любові, що таке любов, це все дитина зчитує з батьків. Якщо в сім'ї щось не так, дитина теж буде жити по тих сценаріях або щось терпіти, їй будуть щось робити, а вона буде думати, що це нормально. А чому так? Тому що в сім'ї щось було не так. По-перше, коли я сказала, що там як жили твої батьки, вона сказала, що нормально. А коли я їй сказала, що я не бачу, що там нормально, вона мені сказала так, там ненормально. Бо зразу вона навіть не хотіла мені цього казати. Хоча там не було насилля якогось такого, батько не бив, маму там не пив, такого не було. Але в нас же дуже часто таке є в голові, що якщо не б'є, якщо не п'є, то вже це норма. Ні, це не норма. Якщо люди не люблять один одного, не поважають в сім'ї, це також не норма. Неважливо, що вони живуть там п'ятдесят років, та хай хоч і сто. Якщо це не в розумінні, не в любові, то нічого доброго там немає. Вона не могла себе докупи зібрати з тим усім, тому що я там говорила деякі слова, так як мені йшло, я була чесна з нею. І вона плакала, тому що в тих словах моїх, ну як це відбувалося, я їй сказала, що він дуже контролював себе, старався контролювати, щоб це не робити насправді. Ну, але не міг з цією негативною силою справитись. Чому він це робив, це друга історія, бо там треба ти розбиратися. І без його дозволу я туди не піду і не буду про це розповідати.
Чому це в нього ця сила є, негативна ця енергія є, яка його провоцирує робити такі речі. Це все теж не просто так. І є цьому теж якась причина. І в його дитинстві, і в його минулих життях. Я сама не могла довго, ну, от такий випадок у мене вперше був. Я сама не могла до, докупи зібратися. Сутність, вона пішла, але мені показує, що вона пішла за її поле. Я працювала з цим, попросила архангелів, ну, не просто було теж. Вона наче швидко пішла, але вона мені показують, що зазвичай, коли я працюю з сутностями, я бачу, вони йдуть. Все, вони пішли собі і все. А це я бачу, вона стоїть в її, за її полем рядом. І я спитала, чому вона не йде далі. І мені сказали, це буде залежати від того, як далі буде себе вести моя клієнтка із чоловіками. Якщо вона далі буде терпіти, якщо вона далі буде е, сприймати от, ну, ці ситуації як норма, що з нею відбувається негативні, як вона терпить цих чоловіків, прощає їм, пробачає і так далі, а вони обтирають об неї ноги, то вона знов ця сутність сяде і буде до тієї пори, поки вона усвідомить цей урок і не почне любити себе і вибирати себе. Бо вона для того, щоб вона навчилася любити себе і поважати, перше, і друге, зрозуміла, що таке справжні відносини. Коли тебе люблять, коли тебе поважають і розуміють. Тому вона просто стоїть і жде далі, як буде діяти людина. Тому що якби вона е, була в такому стані, де не зовсім можна з нею було працювати далі, щоб прям ці усвідомлення глибинно сіли. Але, значить, так все треба, щоб було. Тому що в неї була завжди така відмовка, коли я говорила, що її чоловік, якби крайній, з яким вона в відносинах, він якби теж, в нього там важкі стосунки з батьками, він теж там проживає і прожив непросте життя. Але це його історія. Ти або погоджуєшся і будеш нести на горбі в себе чоловіка і його оці штуки, проблеми, історії, або вибираєш свою історію іншу. Все не просто так. Коли в людини, і тим більше, знаєте, як зрозуміти, що щось не так? Коли тим більше часто це буває, що в жінки один чоловік, другий, третій, там неважливо навіть, що офіційно, неофіційно. Тут не, не в цьому суть. А коли йде циклічність, і ви розумієте, що щось не так, в одних не так відносина, в других не так, все повторюється, з вами якось не так відноситься.
До вас не так відноситься, ви щось там терпите. Ви розумієте, вроді би, що це нормально, але ви далі продовжуєте, тобто, ну, з ним бути. Це вже треба задуматися, що щось не так. Є якась причина, по якій ви терпите. Щось у вас тут нарушена якась програма, сидить якась негативна програма, щось змінилось колись у вашій голові, де ви не можете спокійно подивитися на ситуацію, адекватно її розібрати і вийти на нормальні відносини. Усім гарного дня. Бажаю усім виплутуватися з таких ситуацій і щоб їх не було більше ніколи в нашому житті. Всім гарного дня!